Всім привітики, вас вітає Полтавщина. Знімаю слідом відео після вчорашнього, так як дуже багато коментарів було, як хороших, так і поганих. До речі, хто нам бажав скорішого видужання, хто тримав кулачки за нас, ріднулечки, любимо, цілуємо, дуже-дуже вдячні. Низький уклін вам, в нас все добре. Пішліть подивимося. Ось ця коровка, що вчора в обід я капала. Сьогодні опять обід, пройшли сутки. Хто там такий грамотний писав, що я вграла корівку? Так. Так, вчора показувала, тут у нас усе лилося. Сьогодні спеціально не убирала, ось наша какашечка красива. Даю як сіно, так і травичку. І дерть давала, вода в вільному доступі до корови. Похожа на больну корову на уграну. Ви трошки думайте головою, що ви пишете. Ти колиш, коли надо і коли не надо, тобі аби колоть, тобі аби заколювати корову. Ну, по-перше, я сто разів подумаю, прежде чим колоть корову. От, наприклад, я вчора купила фармазін двісті на всяк випадок від поносу. Я вам зараз покажу, щоб ви не думали, що я збрехала. В неї ще вчора рідкуватий був кал, але ми сіном все виправили. Ось запечатана, я не колола її. Я її не колола. Я тримала до, трималась до останнього, в принципі, він і не понадобився. Так от, не треба такого говорити, що я тільки що колю корів. І так, підемо далі. Два коментарі мене саме, саме дужче зацікавили. Не думайте, я до хейту привикла і до поучань привикла, нормально до критики відношуся. Дуже полюбляю, коли мені хтось щось совітує, тому що скільки людей, скільки й думок. Ну, ще один коментар сказали, хто так розчищає, хто так розчищає, повинні бути станки. В станках розчищають коров, ніколи не колиться корова. Люди добрі, альо, опустіться на землю, де ви бачили в селі станки, щоб в станках коров розчищали. Я, я просто, мене цей коментар взагалі вивів із себе. Де ви бачили? І наркоз не кожній корові, тільки цій корові вводили наркоз. Тому що вона нанесе увеччя і собі, і нам. Якщо ви таке пишете, значить ви не дивились мої предыдущі відео. Котусю я розчищала, без наркозу, без, без ніде нічого розчищала. Просто, люди, давайте трошки вернемося до людяності, як, якщо ви забуваєте, що це таке. І прежде чим обідать другу людину, я, наприклад, собі ніколи не дозволяю просто так взяти обідать, не знаючи людину. Тусінька лежить. Як так можна?
Не поважать других людей. Хай ви, можливо, і не поважаєте, ну, стримуйтеся хоч якось трошки. Я собі, ну, от, наприклад, я по собі сужу, я ніколи собі не дозволю просто так взяти людині написати гадості. Не подобається вам щось, просто проходьте мимо, начиталася, кажуть, в інтернеті, і давай відео зазнімати. В мене був учитель дуже хороший, а я хороша учениця. Я вчи-, вчилася в учителя, а не читала. І людина, якщо хоче навчитись, вона навіть по книжках багато чому научиться. Ріднесенькі, альо. І взагалі я рахую, що в нашому житті в більшості людей є учителі. Це не тільки ветеринарії, я взагалі про все розказую. Вчителі є. Просто мало людей хочуть учитися і слухати, і вміть слухати, і запам'ятовувати. Я все, все время, скільки я живу, стільки учуся. Це касається і корів, і взагалі в основному всього. Так що в читанні теж можна знайти якісь плюси. І це дуже хорошо, якщо людина ще читає. А дуже погано, що після ветеринарів доліковую я корів. Чому ветеринари не підчитують? От чо, чо ви не пишете ветеринарам? Тому що дуже рідко хто з ветеринарів, в основному хороші ветеринари, знімають відео, як вони лічать коров. А такі, що попало, які провчилися там за сало, як раніше говорились, як раніше говорило, да, говорили, то вони навіть розвиватися не хуть, не хотять в, в, в кращу сторону, тому що вони лікують ще біцилінами і пеніцилінами. Все, у них на цьому ліки закінчуються. Так, і ще, мабуть, два коментарі було, що писали, що седозіну, в принципі, п'ять кубиків було нормально, не забагато. Хоча я читала по інструкції, що це забагато. Добре, хорошо, не будемо споритися. Давайте тоді так, підемо друг-, другим шляхом. С-, як ви думаєте, от на вашу думку, що таке могло статися? І зразу скажу по кормам, вона після того нічого не їла. І я то давала, і сіно, і травичку давала, але вона після того нічого не їла. На пастівнику, мабуть, раза два чи три смикнула травичку і все. От на їжу не спираємо. Просто після наркозу, після розчищення копит таке сталося. В кого яка думка? Ну от мені просто цікаво, чому, якщо ви вважаєте, що наркозу було достатньо небагато, на вашу думку, що могло статися тоді з коровою? Чому так? Так, просили показати нашу ветаптечку. Скажу, тут не повен перечень, завжди щось докупляю. Так, фармазін двісті від поносу телятам, енроксан – це енрофлоксацин антибіотик, амоксицилін і біоміцин п'ятдесят – це також на основі амоксициліну. Це якщо корова не тільна, дуже хорошо при е, маститах допомагає. Так, окситетрациклін, фармазін двісті, коров'ячий від поносу.
Кофеїн, кальціоглюконат, ксилазін, фосбевіт. Це тест-смужки на кетонові тіла. Це березовий дьоготь. Коров раніше мазала, але він так і остався, він не годиться від кровососущих. Ну, не можу ніяк викинути. Так, глауберова сіль. Вона не тільки як проносне, вона дуже хорошо в малих количествах підвищує апетит і стимулює роботу рубця. Молочна кислота обов'язково. Чемериця обов'язково. Новокаїн тут у мене є, окситетрациклін, фармазін, це канюлі в молочний канал. В принципі, тільки викопала, не хватає глюкози, борглюконату, кальцію не хватає. Ага, і кетарт закончився, протизапальний препарат закончився. Надо докупити, в принципі, може в когось щось ще краще є. Ну, у нас якось так, щось докупляється, щось доставляється. Не завжди за всім слідиш. Так, і ще я на цю тему знімала вже відео не дуже давно. Про інвазії в очах коровах. Чому плаче корова називається відео. У Ладусі я вже обнаружила з цього боку, там сльоза була. І трошки, бачите, таке як гній трошки. Оце вже мухи відложили свої личинки. Там будуть розвиватися, будем, буду балакати народним язиком, будуть розвиватися глисти, вони такі, як ниточки завбільшки. І чим далі, тим буде ситуація усугублятися. Е, можуть, це може призвести аж навіть до, до сліпоти, тому що буде боязнь світу в корови, буде дуже гній текти. Ну, ви самі розумієте. Звичайно ж, продукти життєдіяльності глистів, інфекція всяка буде в очах. Вихід є, дуже простий. Щас покажу. У нас є в ветаптеці, я сказала, щоб заказували, щоб завжди літом було такий препарат. Він йде в такому шприцикові. Наконечник тут не гострий. Вводити корові під третє віко. Ну, не знаю, чи я однією рукою зараз попробую, чи в мене вийде. Воно протизапальне, воно йде з антибіотиком і воно протиінвазійне, проти глистів. Також три в одному дуже класний препарат. Ми кожне літо спасаємося ним.
О, прекрасно. Все, закриваємо глазик і отак, тихо, тихо, розгладжуємо. Так двічі в день, двічі в день робимо. Дивимося по состоянню. Три дня, чотири, п'ять, до п'яти днів можна робити. Ось ще слідуючий глазик і все. Ну, у нас сьогодні, на сьогодні, в принципі, новин немає. <laughs> Більше. Всім дякуємо. Кому не важко, ставимо лайк. Нам буде приємно. Підписуємося, якщо вам цікаво. Пишемо коментарі на рахунок мого питання. Все, ми з вами прощаємося. Всього найкращого, всього доброго, миру. Ми вас любимо.